Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer. Our top story, a British pianist who clashed with a pro-Beijing group, makes a return to the now iconic London train station, this time with Winnie the Pooh.
Я Тіффані Майер. Британський піаніст, який вступив у конфлікт із пропекінською групою китайців, повертається на знаменитий лондонський вокзал, цього разу із Вінні Пухом.
Сі Цзіньпін, гоу-гоу-гоу! У нас точно будуть неприємності.
Конгрес намагається завадити Пекіну використовувати кошти американських платників податків для розроблення біозброї.
Congress pushing to prevent Beijing from U S tax dollars to develop bioweapons. A look at how it ties into the top provider of genetic sequencing equipment in the U S market.
Як це пов'язано з провідним постачальником обладнання для генетичного секвенування?
The four-day trial results for a Chinese music student are in, a judge doling out a five-year U S prison sentence.
Підсумки чотириденного судового процесу над китайським студентом музичного вишу. Суддя обмірковує вирок – п'ять років позбавлення волі у США.
And National Security Advisor Jake Sullivan and China's top diplomat are set to meet in Thailand.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
What's on the agenda? A famous British pianist is back to public performances.
Знаменитий британський піаніст повертається до публічних виступів після бурхливої суперечки.
This after a heated exchange last week when a Chinese T V crew demanded that he stop filming.
Тоді група китайців вимагала від нього припинити знімати. Але що то були за люди, питання залишається відкритим.
But the question remains, who were the people he clashed with?
Про це розповідає наш кореспондент Сем Ван.
K Q B's Sam Wong has the story.
The joyful sound of boogie woogie blues now returning to a public underground station in London.
Запальні ритми джазу та блюзу знову звучать на станції метро в Лондоні. Британський піаніст Брендан Кавана виконує мелодію у супроводі своєї доньки, яка танцює, та нового друга Вінні Пуха.
British pianist Brendan Kavanagh sounded off a tune, accompanied by his dancing daughter and his new friend, Winnie the Pooh.
If you want to know why I'm holding Winnie the Pooh, Winnie the Pooh has been banned by the C C P as being subversive.
Знаєте, чому я тримаю в руках Вінні Пуха? Вінні Пуха у ка ен ер визнали диверсантом.
Now this shows the power of the art to undermine authoritarianism.
Саме так мистецтво завдає удару по авторитаризму. Кавана – знаменитий ютубер, відомий своїми живими концертами на громадських піаніно.
Kavanagh is a famous YouTuber known for his live performances on public pianos. He was approached by a Chinese T V crew last week in the middle of a live stream.
Минулого тижня під час його прямої трансляції до нього підійшла група китайців із прапорами ка ен ер у руках.
With Chinese flags in hand, they demanded he stop filming, despite video recording being legal in U K public spaces.
Вони вимагали припинити знімати, попри те, що у громадських місцях у Великій Британії знімати дозволено.
Ви знімали всіх на свою камеру?
Я не знаю, але ж ми можемо це робити, чи ні?
Ні, не можна, бо ми з китайського телебачення, нас не можна показувати.
Невдовзі розмова переросла в словесну суперечку. Водночас мільйони людей спостерігали за тим, що відбувається онлайн.
The dispute soon escalated as millions of people were watching online.
Але в окремому відеоролику видно, що деякі члени знімальної групи по-дружньому спілкувалися з Каваною незадовго до інциденту.
But in a separate video, it appears that some members of the crew had an amicable exchange with Kavanagh just prior to the incident, and they seem to have no problem with being filmed.
І, схоже, вони не заперечували проти того, щоб їх знімали. То хто ж ці люди?
So who were these people?
Як вас звати?
Мене звати Аделіна.
According to netizens, the woman's name is Adelina Zhang.
За словами користувачів мережі, жінку звати Аделіна Чан.
She's a naturalized British citizen.
Вона натуралізована громадянка Великої Британії.
Over the years, Zhang has reportedly hosted a number of events sponsored by Beijing to promote U K friendliness towards China.
Повідомляють, що за останні роки Чан провела низку заходів, які спонсорував Пекін, щоби пропагувати гарне ставлення Великої Британії до Китаю.
An online picture shows she has previously worked with
На фотографії в інтернеті видно, що раніше вона працювала з Ньютоном Леном, людиною, яка накричала на Брендана за те, що той торкнувся китайського прапора в руці жінки.
Newton Lang, the man who shouted at Kavanaugh for touching the Chinese flag in her hand. With Newton Lang, the man who shouted at Kavanaugh for touching the Chinese flag in her hand.
Чому ви її чіпаєте? Припиніть її чіпати! Не чіпайте її, будь ласка, не чіпайте її! Згідно з профілем Лена на LinkedIn, він працює консультантом у відомій газеті Financial Times.
According to Lang's LinkedIn account, he currently works as a consultant at the Financial Times newspaper.
Також він, імовірно, працює учителем китайської мови в Інституті Конфуція.
He's also believed to be a Chinese language teacher closely affiliated with the Confucius Institute.
На адресу Пекіна давно сиплються звинувачення в тому, що цю культурну програму він використовує як м'яку силу за кордоном для поширення пропаганди.
Beijing has long been accused of using the state-backed culture program to exert soft power overseas. After Kavanaugh referred to the Chinese flag as a communist flag, Lang immediately accused him of racism.
Після того, як Кавана назвав китайський прапор комуністичним, Ньютон Лен відразу ж звинуватив його в расизмі.
That's when a police officer stepped in and Kavanaugh was told to not use the footage.
Коли в справу втрутився офіцер поліції, Брендона попросили не використовувати цих кадрів. У відповідь на інцидент правоохоронці Великої Британії випустили заяву, в якій йдеться, що тим, хто знімає в громадських місцях, не потрібен дозвіл і що поліція не має права втручатися.
In response to the incident, U K law enforcement issued a statement saying those who film in public places do not need permission and that the police have no power to step in. Speaking to N T V, Kavanaugh said the piano at the station has become a symbol of free expression.
Спілкуючись із журналістами, Кавана сказав, що піаніно на станції стало символом свободи слова.
This video that we did that's gone viral all around the world has been a mini parable about artistic freedom.
Це відео, яке ми зробили і яке поширилося по всьому світу, стало історією про свободу творчості.
The people who were involved in the video, we all know who they are.
Ми всі знаємо, що це за люди, які з'явилися на тому відео.
They are living Western lifestyle, but having a communist authoritarian ideology.
Вони ведуть західний спосіб життя, але мають авторитарну комуністичну ідеологію. Повний парадокс.
A complete paradox.
У США намагаються не дати Пекіну використовувати гроші американських платників податків для розроблення біозброї, яка може бути спрямована проти американців.
A new push to block Beijing from using U S tax dollars to develop bioweapons that could target Americans. Lawmakers in both chambers introducing bills targeting China's largest genomics company, B G I.
Законодавці в обох палатах подали законопроєкти, спрямовані проти найбільшої китайської компанії в галузі геноміки – бі джі ай.
If they go through, medical providers funded by federal money won't be able to use B G I products.
Якщо їх ухвалять, медичні установи, які фінансуються з федерального бюджету, не зможуть використовувати продукцію бі джі ай.
Right now, B G I is the leading provider of genetic sequencing equipment on the U S market.
Сьогодні бі джі ай – провідний постачальник обладнання геномного секвенування на американський ринок.
It said the bill could drive it out of the U S market. Mike Gallagher is the chairman of the House Select China Committee.
Законопроєкт може його витіснити.
He's also a main sponsor of the House bill.
Майк Галахер – голова Комітету Палати представників із питань Китаю.
He said B G I collects genetic data on Americans and uses it for research within the Chinese military.
Він також є одним із головних авторів законопроєкту. За його словами, бі джі ай збирає генетичні дані американців та використовує їх для досліджень у китайських збройних силах.
Gallagher added Beijing could use that data to develop bioweapons to target the American people.
Галахер додав, що Пекін може використовувати ці дані для розроблення біозброї проти американців.
The Pentagon blacklisted B G I three years ago, calling it a Chinese military company. A Reuters report found that B G I co-developed prenatal tests with the Chinese military.
Пентагон вніс бі джі ай до чорного списку три роки тому, назвавши її китайською військовою компанією. У звіті агентства Рейтер йдеться про те, що бі джі ай спільно з китайськими військовиками розробила пренатальні тести.
The company later used those tests to collect genetic data from millions of women around the globe.
Пізніше компанія використовувала ці тести для збору генетичних даних мільйонів жінок по всьому світу.
Zooming out a report from the Director of National Intelligence says Beijing has been collecting Americans' D N A information.
У доповіді директора національної розвідки йдеться про те, що Пекін збирав інформацію про Д Н К американців.
D N A is extremely valuable information. That's because it provides detailed details about its owner, like whether they're inclined toward addiction or at risk of getting cancer.
Це дало змогу отримати дуже детальні дані, наприклад, чи схильна людина до наркоманії, чи ризикує захворіти на рак.
The report said having such data on hand could allow Beijing to target Americans for manipulation.
У доповіді йдеться про те, що наявність таких даних допоможе Китаю вибірково націлюватися на американців.
For example, data
Наприклад, дані про залежності або психічні захворювання можна використовувати для шантажу.
Associated with embarrassing addiction or mental illness can be leveraged for blackmail.
В особливій групі ризику дипломати, політики та військовики.
Some are more likely to have their information targeted than others, like diplomats, politicians, or military leadership.
Імовірність того, що їхніми даними скористаються, набагато вища. Є кілька шляхів дістати генетичні дані американців, один із них – ділове партнерство.
There are a number of ways Chinese companies can get a hold of Americans' genetic data.
У дві тисячі тринадцятому році бі джі ай купила американську фірму, яка займається генетичним секвенуванням.
Business partnerships are one of them. B G I bought an American genomic sequencing firm in twenty thirteen.
А дві тисячі п'ятнадцятого китайські хакери викрали медичні дані понад сімдесяти мільйонів американців зі страхової компанії Anthem.
And in twenty fifteen, Chinese hackers stole health data on over seventy million Americans from health insurer Anthem.
Китайські фірми можуть збирати генетичні дані, співпрацюючи з американськими лікарнями та університетами.
Chinese firms can collect genetic data by working with U S hospitals and universities.
Ці установи регулярно шукають недорогі послуги із секвенування.
Those facilities are regularly on the lookout for low-cost genomic sequencing services.
У доповіді директора національної розвідки йдеться, що щонайменше п'ятнадцять китайських фірм змогли дістати доступ до генетичних даних, надаючи такі послуги.
The D N I reports that at least fifteen Chinese firms have been able to access genetic data, providing those services.
Нові дані про судовий процес над китайським студентом у США.
The latest on a Chinese student convicted on American soil.
Його звинувачують у погрозах на адресу китаянки, яка постійно проживає у Сполучених Штатах.
He's accused of threatening a U S permanent resident after she expressed her political views and showed support for democracy in China.
Причина в тому, що вона висловлювала свої політичні погляди та підтримувала демократію в Китаї.
The twenty-five-year-old is a Berklee School of Music student.
двадцятип'ятирічний студент навчається в музичній академії Берклі.
When his fellow student posted flyers to support democracy moves in China, Wu turned to the digital realm to threaten her, saying he'd report her activities to Chinese law enforcement and would cut off her hands if she doesn't take down the flyers.
Коли його однокурсниця розклеїла плакати на підтримку демократичних рухів у Китаї, він почав погрожувати їй у коментарях. Написав, що повідомить про її діяльність китайські спецслужби і відріже їй руки, якщо вона не прибере листівки.
The posters read, "We want freedom, we want democracy, and we stand with the Chinese people."
На них були написи «Ми хочемо свободи, ми хочемо демократії та ми підтримуємо китайський народ». Виконувач обов'язків прокурора США Джошуа Леві так прокоментував справу студента, цитата: «Він тепер злочинець, засуджений за свої незаконні зусилля щодо придушення свободи слова.
Acting United States Attorney Joshua Levy commented on Wu's case that, quote, Wu now stands as a convicted felon for his illegal efforts to suppress speech. This type of conduct will never be tolerated.
Ми ніколи не терпітимемо такої поведінки».
Wu's charges could land him five years in prison, three more years under supervised release, and as much as a two hundred fifty thousand dollar fine.
Студенту загрожує п'ять років в'язниці, ще три роки під наглядом та штраф розміром до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів.
Beijing has asked Iran to curb Houthis from harming Chinese profits in the Red Sea.
Пекін закликав Іран заборонити хуситам напади біля Червоного моря, які позбавляють Китай прибутку.
At the same time, White House National Security Advisor Jake Sullivan is meeting with Chinese Foreign Minister Wang Yi in Thailand in hopes that China can do more to de-escalate the regional conflict.
Водночас радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван зустрічається з міністром закордонних справ Китаю Ван І в Таїланді, сподіваючись, що Китай зможе зробити більше для деескалації регіонального конфлікту.
Let's zoom in on the message China sent to Iran.
Але спочатку про послання Китаю Ірану.
First, evening, an Iranian diplomat told Reuters that, quote, basically, China says, if our interests are harmed in any way, it will impact our business with Tehran.
Іранський дипломат повідомив агентству Рейтер наступне. По суті, Китай каже, якщо нашим інтересам буде завдано якихось збитків, це впливатиме на наші відносини з Тегераном.
So tell the Houthis to show restraint.
Тому скажіть хуситам, щоб вони були стриманими.
The Iran-backed Houthi terrorist group has launched attacks on civilian vessels in the Red Sea, adding to regional tensions as the Israel-Hamas war rages.
Хусити, яких підтримує Іран, нападають на комерційні судна в Червоному морі, що посилює напруженість в регіоні в умовах війни між Ізраїлем та Хамасом.
Those attacks pose a threat to China's commercial interests in Egypt along the Suez Canal.
Ці напади загрожують комерційним інтересам Китаю в Єгипті у регіоні Суецького каналу.
Shifting over to Thailand, high-profile American and Chinese officials are meeting Friday and Saturday.
Вашингтон сподівається, що Китай зможе використати свій вплив на Іран, щоби приборкати хуситів.
Washington hopes that China can use its sway with Iran and raise the U S hand to curb the Houthis.
Згідно зі статтею Financial Times, Вашингтон неодноразово порушував це питання з китайськими високопосадовцями відтоді, як почалася війна в Ізраїлі.
According to a Financial Times article, Washington has been repeatedly raising the issue with Chinese senior officials since the conflict broke out last year.
У доповіді також зазначається, що, за словами американських чиновників, Пекін поки що нічим не допоміг.
The report adds that U S officials have said they've gotten little help from Beijing.
Beijing responding to military accusations from Israel.
Недавно Ізраїль звинуватив Китай у тому, що той відправив бойовикам Хамасу в Газу величезну кількість зброї китайського виробництва.
The Israel Defense Forces said Beijing sent Hamas militants massive numbers of China-made weapons to Gaza.
Тепер Пекін відреагував. Про це докладніше.
Here's a reply from Beijing.
For the first time, Beijing is actively denying that it sends weapons to terrorist group Hamas.
Уперше Пекін почав активно заперечувати, що надсилає зброю терористичному угрупованню Хамас. Міністерство оборони ка ен ер заявило, що країна ніколи не постачала жодного озброєння до зони конфлікту.
The Chinese Defense Ministry stated on Thursday that the country has never provided any military equipment to the conflict zone.
Раніше армія оборони Ізраїлю заявила, що виявила зброю китайського виробництва, яку використовують бойовики Хамасу.
This comes in response to the Israel Defense Forces, or I D F, announcing the discovery of Chinese-made weapons being used by Hamas militants.
За даними розслідування, до Гази надходять великі партії сучасної вогнепальної зброї та пристроїв зв'язку.
Hamas attacks on Israel have continued since last October.
Хамас атакував Ізраїль торік у жовтні. В результаті загинуло більш як тисяча людей, понад двісті було взято в заручники.
They've resulted in over a thousand deaths, with more than two hundred taken hostage.
Конфлікт у регіоні вже загострився та розширився.
Conflict in the region has escalated and expanded.
Так хусити атакують судна в Червоному морі, намагаючись перешкодити доставлянню американської допомоги до Ізраїлю.
The Iran-backed Houthis terror group has been attacking vessels in the Red Sea, aiming to disrupt a U S aid package as it enters Israel.
Водночас Китай від початку війни так і не зайняв чіткої позиції на боці Ізраїлю чи Хамасу.
China has avoided directly condemning Hamas since the war broke out.